Хвилиною мовчання за усіма загиблими у війні розпочалось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Відтак начальник відділу соціальної роботи Роман Ошитко доповів про виконання заходів соціального захисту та соціальних послуг на території громади. До слова, програма соціального захисту та соціальних послуг, а також дорожня карта розвитку соціальних послуг, які діють у громаді, спрямовані на створення комфортного життєвого середовища для одиноких людей похилого віку, осіб з інвалідністю, сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Попри воєнний стан, бюджет Рогатинської громади за перший квартал виконаний. На цьому наголосила начальник фінансового відділу Марія Гурель.
За звітній період до громади поступило 73 мільйони 35 тисяч 700 гривень. До загального фонду надійшло 67 мільйонів 521 тисяча гривень. З них це є власні доходи 37 мільйонів 724 тисячі гривень, офіційні трансферти 29 мільйонів 796 тисяч гривень. Ріст надходжень відповідно планових показників складає 123,8%.
Для запобігання спалахам особливо небезпечних хвороб тварин, інвазійних хвороб, масовим отруєнням тварин та їх ліквідації, виконавчий комітет Рогатинської міської ради вирішив створити надзвичайну протиепізоотичну комісію, яка буде постійно діючим органом і виконуватиме покладені на неї завдання з проведення протиепізоотичних та ветеринарно-санітарних заходів, спрямованих на захист людей і охорону навколишнього природного середовища. При виконавчому комітеті Рогатинської міської ради створена Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Метою діяльності ради є найперше створення належних умов для проживання внутрішньо переміщених осіб та їх інтеграцію в громаду.
Ви сьогодні розглядали на порядку денному питання про створення Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Я від імені нашого благодійного фонду хочу вам подякувати за прийняте рішення. Наш благодійний фонд від початку повномасштабного вторгнення займається наданням допомоги внутрішньо переміщеним особам. На початку це була по необхідності гуманітарна допомога. Ми мали можливість облаштовувати спальні місця в місцях компактного поселення, також допомагати в облаштуванні загалом. Також мали можливість допомагати внутрішньо переміщеним особам, які проживають в приватному секторі, але ситуація змінюється. Внутрішньо переміщені особи, які залишилися в громаді, потребують інтеграції. І якраз основне питання, яке покликано здійснити Рада з питань внутрішньо переміщених осіб, це є інтеграція внутрішньо переміщених осіб у вашу громаду, оскільки люди, які залишаються тут, вони є великим ресурсом, Який можна і необхідно залучати до життя громади. Тому Рада з питань внутрішньо переміщених осіб – це перш за все майданчик, на якому є платформою для ефективної організації роботи. Я від імені нашого благодійного фонду хочу вам подякувати за прийняте рішення.
Виконавчий комітет Рогатинської міської ради затвердив положення про надання платних послуг, а також перелік і тарифи платних послуг, які надаватиме комунальне некомерційне медичне підприємство Рогатинська центральна районна лікарня. Платні послуги запроваджуються для більш повного задоволення потреб пацієнтів, максимального використання потенціалу лікарні та отримання додаткового джерела фінансування для розвитку матеріально-технічної бази медичного закладу. Зауважимо, що послуги, що фінансуються Національною службою здоров'я України за направленням сімейних лікарів, лікарів-педіатрів, терапевтів або вузькопрофільних лікарів, Рогатинська лікарня і надалі надаватиме безкоштовно.
Якщо ми бачимо, що пакетом передбачені певні послуги, а пацієнт вбачає в тому, що він хоче додатково послуги, то ці послуги йому треба надати. Ми повинні конкурувати <clears throat> із приватним сектором. Приватний сектор також надає платні послуги. Для чого ми маємо втрачати на базі нашої лікарні можливість надавати платні послуги? Якщо в пакеті не передбачене УЗД, він хоче ще УЗД, хоче ще МРТ, хоче ще інші речі, то, будь ласка, ці послуги ви можете отримувати в повному обсязі на базі нашого медичного закладу. Є пакет. НСЗУ передбачає при кожній хворобі перелік і аналізів, і обстежень, і інших речей. Якщо людина хоче більше того, що передбачено в пакеті, то вона повинна за це заплатити. А ми повинні з вами затвердити перелік цін на ці послуги.
І наступне таке зауваження. Незадекларовані теж будуть платити. Щоб ви зрозуміли, хто не має укладеної декларації з лікарем, буде платити.
На одноразові грошові допомоги з бюджету Рогатинської громади виділено 179 тисяч 700 гривень. 53 людини отримують фінансову допомогу на вирішення життєво важливих питань.